Ми багатодітна сім'я з Решетилівки. Про хворобу поліомієліт ми не зовсім обізнані. По цій причині щеплень дітям не проводимо, але, ведучи здоровий спосіб життя, покладаємось на власний імунітет, який поборить ці хвороби.
Дотримання правил здорового способу життя є дуже важливим для нашого організму. Але, наприклад, загартування не захищає нас від поліомієліту. Єдиним, що може захистити від цього захворювання, є своєчасна вакцинація. Більшість дорослих в своєму дитинстві були захищені від поліомієліту шляхом вакцинації. Цього захисту потребують і наші діти.